Стильні аксесуари для стайлінгу волосся Ideenwelt, де одна позиція вартує лише триста п'ятдесят гривень. В цьому лоті взагалом у нас буде десять позицій, три тисячі п'ятсот гривень вартує весь цей лот. Що в нас буде в лоті? вісім ось таких бра та два ось таких утюжка для волосся. Ним можна і вирівнювати волосся, можна завивати. Давайте подивимося. Вони всі йдуть, як ви бачите, в індивідуальному упакуванні, картонному, якісному. Класні тут будуть, ем, пластини. Так, дивимось, інструкція, коробка, пакетик. Дивимось, як виглядає дуже стильний, такий мінімалістичний дизайн. Класно зроблено, якісний. Тут шнур у нас іде. Класно можна ним користуватися, не буде путатись, тому що можна його повернути на триста шістдесят градусів. Дивимось, у нас тут є кнопочка блок-, блокування. Так, оп, розблокували його. Е, кнопка включення-виключення та є, е, е, крутілка температурного режиму.
Температурний? Угу.
Класно, що воно зроблено скошене, не буде воно зажовувати і виривати волосся. Так, дивимось далі. У нас буде бра з різними насадками. Ось так виглядає. Є насадка для вирівнювання волосся. Є ось така додаткова насадочка, дивимось. Є ось такий чохольчик, дуже класний для збереження самих аксесуарів. Далі є основна, так сказати, насадочка. І класно, що в неї ховаються прутики. Дуже зручно. І дивимося, як виглядає сама рукоятка. Довгий кабель. Дивимося, він дуже довгий. Також крутиться на триста шістдесят, ергономічно лежить в руці, такий матовий, дуже тактильно приємний. Що тут кнопочка є включення, виключення та, е, режими. Бачите, один, два, холодне повітря. Дуже крута пропозиція. Нагадаю, десять позицій в лоті, три тисячі п'ятсот гривень за весь лот, одиничка триста п'ятдесят гривень. Звертайтесь до нашого відділу продажу, давайте заробляти разом.